У сучасному суспільстві без знання мови нікуди. Це чудово розуміє і дирекція Палацу дитячої та юнацької творчості, яка надає змогу школярам вивчати мови безкоштовно.
У нас діють гуртки німецької мови, англійської мови, угорської, словацької і чеської. Чеська мова у нас відкрилася цього року, лише цей гурток. Він зовсім працює недавно, але користується попитом серед наших вихованців, чи серед ми здобули таким чином і інших вихованців. Ідея була, здебільшого, ідея вихованців. Кожного року ми вивчаємо попит, що хочуть, які нові гуртки хочуть наші вихованці, щоб відкривалися в палаці. І таким чином виникла ідея, що потрібно нам гурток чеської мови.
В майбутньому, якщо буде попит, можна буде ввести в програму польську та іспанську мови, кажуть вчителі. Для молоді це чудова можливість, адже не кожен має змогу виділяти кілька сотень гривень для відвідин мовних курсів. Та й для чого, якщо це можна робити безкоштовно.
Ну, я вчуся в технікумі, у нас теж є чеська мова. І тут я вчуся, і там мені допомагає. Тут гарно викладають чеську. Там хочу піти вчитися по готельному обслуговуванні, так як тут вчуся в технікумі теж на це. Тут дуже хороше викладають.
Крім граматики та правильної вимови, тут навчають також культуру і традиції Чехії. Саме в цій країні мріють здобувати вищу освіту немало відвідувачів гуртка.
Ну, я з самого початку обрала для себе таку спеціальність, як міжнародні відносини, тому взагалі вивчаю різні мови і в великій кількості, тому що це корисно і потрібно для моєї майбутньої професії. А чеську, зокрема, тому що це досить цікава мова, і вона досить легка для вивчення, а також я збираюся навчатися в майбутньому в Карловому університеті в Празі, і ця мова мені знадобиться.
За два семестри, стільки триває базовий курс, можна вивчити мову настільки, щоб вільно спілкуватися. І хоча один з найбільших плюсів платних мовних курсів – це гарантований сертифікат, вихованці ПАДІЮНу також не залишаться з пустими руками після закінчення.
Діти отримають посвідчення про позашкільну освіту. Так, на наступний рік планується продовження і також набір на початковий рівень.
Курси англійської та німецької, які діють на базі ПАДІЮНу, вже кілька років користуються найбільшою популярністю. Проте дирекція закладу сподівається, що решта мов, які тут викладають, будуть такі ж затребувані.